Короче, їду на басейн, тут десь дівчинку цепляти, а що робити? Поки ці дні, ті золоті сонячні, короче, треба якось з кайфом провести. Короче, завіз мене цей тролейбус, це бізнес-класа, хрен зна куди, на якусь стройку. Каже, в тебе є гроші? Кажу, є. І каже, такі гроші не ходять. Каже, поїдеш на стройку, будеш відробляти. Типа, то, що я тобі віз. Йому гроші даю, він каже, долари треба. Я кажу, ти що, на приколі? Він каже, на стройці зараз будеш відпрацьовувати, короче. Я тако втік десь, не знаю, десь брожу, короче. Треба ж на цю базу попасти, по якимось полям зараз буду ходити, короче. Не знаю. Десь, короче, вийду, не знаю де, но вийду. Короче, дивіться, я вже по яким полям лазю. Короче, не знаю, тікаю десь городами, короче. Тікаю десь городами. На цю базу відпочинку еле не можу ніяк добратися. Короче, тікав, тікав, на якусь заборонену стройку заліз. Короче, там щось добувають, якесь золото, золото. Я бачив золото, короче, один чел тримав мене, побачив, почав бігти, але зашпуртнувся, впав, бо, як кажуть, менше пити треба. Короче, не знаю, якась тут ще цей видобувальня золота ще є. Ну, короче, щось є таке, капець, короче, що тут тільки немає на цьому полі. Ну що, друзі, я нарешті вже залетів на базу отдыха, відпочинку, точніше, відпочинку, базу відпочинку я залетів, короче, я зараз буду знімати вам контент, погнали, короче. Ну що, друзі, полетіли.